До чого треба бути готовим в конфліктній ситуації? Ну, по-перше, до затяжного процесу, я би сказала. Да? Цей процес, цей конфлікт, якщо, наприклад, у вас якісь тяжби, якісь ці, як це, судові, або якийсь такий конфлікт зав'язаний на матеріальних якихось штуках, то це буде довго. От ви маєте дум-, знати, да, бути готовим до того, що це такий затяжний процес, і людина може використовувати абсолютно ненормальні способи для того, щоб щось урвати, да, або залишити собі, або віджати у вас, так би мовити, пардон за сленг. Да? Тобто е- бути готовим, перше, до того, що це може бути довго, а по-друге, що людина може використовувати абсолютно, ну, неправильні, нечесні, маніпулятивні всякі способи. Да? Тобто людина може обливати брудом, там, знаєте, наговарювати всяке, і, в общем, до цього треба бути готовим. Але якщо ви будете якби стояти на своєму і помаленьку рухатися вперед, тобто не опускати руки, да, а рухатися, робити щось для того, щоб, наприклад, все-таки досягти своєї мети, відстояти свої права, своє майно, чи за що ви там конфліктуєте, да? Тобто це має бути ще й офіційно оформлене все, да? Тоді все буде добре. Але, ще раз, має бути, ви маєте бути готовим до того, що це довго і брудно.